Терор України російськими шахедами відбувається і вдень, і вночі. Військові попередили про те, що окупанти мають потенціал наростити рої безпілотників під час одного нальоту. А тим часом українські розробники теж не сидять, склавши рук. Кажуть, зовсім скоро у нас з'явиться свій безпілотник, який буде перехоплювати російські дрони камікадзе. Усі подробиці розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Росія останнім часом збільшила кількість атак ударними дронами «Шахед» по українських містах. Військовий з позивним «Бандурист» пояснив, чому ж ворожі дрони долітають до великих міст.
Все впирається виключно в кількість озброєння. Якби було, що кожні 3 кілометри ми ставимо по зенітній установці, та їх немає стільки. Мобільні вогневі групи – дуже ефективна крута штука. Але та людина, яка програмує шахед, відкриває програму, в неї є мапа і на другому екрані мапа висот. Він собі прокладає маршрути, постійно їх змінюючи. Якщо подивитися, є декілька конкретних місць, куди вони зазвичай залітають в Київ. В цих місцях їх завжди збивають, але вони все одно туди пруть. І є деякі, яким маршрут проклали на 3 кілометри вбік, або по максимально низькій висоті. Чому є влучання ракет у високоповерхівки? Тому що на маршруті не прокладено в нього, що там звели 20-30-поверховий будинок.
Водночас військовий з позивним Джері заявив, що по той бік теж воюють хитрі люди. Тому збиття ворожих безпілотників часто стає неможливим.
Вони летять на низьких висотах або залітають в яри. РЛС їх не бачить, губляться з поля зору, а потім вискакує десь за 5 кілометрів правіше. Ви стояли і ловили його на одному маршруті. Він змінив різко, зник на карті і з'явився за 5 кілометрів правіше. Ти його вже не наздоженеш.
Однак наш народ окупантам таки не перехитрити, адже Україна вже розробляє безпілотники, здатний перехоплювати російські дрони камікадзе іранської розробки «Шахед». Про це повідомляє The Telegraph.
Нова зброя буде розгорнута для переслідування та перехоплення «Шахед-136» замість звичайних боєприпасів протиповітряної оборони для захисту українських міст від російських загороджень. Це перший випадок, коли оприлюднило фотографію та деталі засекреченого вигляду від першої особи FPV. Та деталі засекреченого вигляду від першої особи FPV «Стинга».
The Telegraph вперше публікує фотографію нового дрона, розробленого українською групою «Дикі шершні». Стверджується, що цей безпілотник здатен літати зі швидкістю понад 160 км за годину та підніматися на висоту близько 3 кілометрів. Майбутня розробка матиме систему наведення на ціль зі штучним інтелектом, яка дозволить пілоту наводити на ворожі цілі.
Подібні дрони використовувалися для перехоплення російських розвідувальних безпілотників, які літають високо та повільно над полем бою, збираючи розвідувальні дані для артилерійських і ракетних підрозділів. Відео, на яких українські безпілотники врізаються в російські безпілотники «Орлан» і «Зала», почали поширюватися в соціальних мережах все частіше, оскільки сили Києва використовують БПЛА для зняття систем спостереження. Але «Стінг» стане першим безпілотником, спеціально розробленим для націлювання на розроблені Іраном безпілотники «Шахед», запущені російськими військами.
Нагадаю, що вересень став першим місяцем від початку війни, коли Росія щодня атакувала Україну шахедами. Усього ворог випустив 1039 ударних БПЛА, з яких збили 1107.
Ще частину подавили засобами РЕБ. Однак останнім часом сирени стали чути частіше. Кількість та тривалість тривог зростають. Тривоги можуть оголошуватися з вечора і тривати з перервами до самого ранку. Як повідомляють тексти ORG.UA, однією з причин подібного зростання є нарощення Росією кількості своїх ударних засобів, у першу чергу шахедів. Уже досить стандартним явищем стало, коли тривога в низці областей оголошується ще ввечері з початком зальоту шахедів на територію України. І потім шириться із певними перервами може тривати до самого ранку включно. Примітно, що основне завдання щоденних російських атак шахедами – засушити українську систему протиповітряної оборони. Таку думку у коментарі сайту TSN.UA висловив військовий експерт, льотчик-інструктор і полковник ЗСУ в запасі Роман Світан. За його словами, ворог таким чином намагається витягнути максимальну кількість протиракет та визначити розташування засобів ППО.
Разом із шахедами йшли розвідувальні дрони. Вони визначали розташування наших засобів ППО та алгоритм дії знищення безпілотників. Вони намагаються це завдання виконати. Як тільки вони зрозуміють, що засушили, може піти ракетна атака.
Військовий експерт вважає, що російська армія вже готова до масованої атаки по Україні, і вона може статися будь-якої миті. Від останнього удару минув понад місяць, і ворог накопичив понад сотню ракет за цей час.
Але ухвалять рішення вдарити, найімовірніше, виходячи з якоїсь політичної доцільності, наприклад, в районі 7 жовтня, або після того, як точно визначать, що засушили всю систему ППО.
Він зазначив, що в Росії можуть виробляти 15-20 шахедів на добу. Зараз, за його словами, російська армія використовує безпілотники, які накопичила протягом літа. Однак після того, як в РФ закінчаться запаси на складах, там, ймовірно, працюватимуть з коліс.
Тобто приблизно ті самі 15-20 шахедів на добу використовуватимуть і надалі.
Роман Світан каже, що в українських сил ППО є механізми знищувати шахеди, не використовуючи велику кількість ракет.
У нас зараз працює хороша система РЕБ і практично сліпить шахеди, вони йдуть і губляться, принаймні з радіоконтролю. А отже врізаються в землю. У нас зараз досить хороша щільність наземних мобільних груп, плюс зенітно-гарматних комплексів, і коли вже кілька ліній оборони не збивають шахед, тільки тоді випускають ракету. Плюс авіація теж успішно виконує бойові завдання.
Він вважає, що надалі українській армії варто здешевити протидію російським безпілотникам, адже ворог не збирається зменшувати темпи атак.
Якщо ми не будемо бити у відповідь, тобто якщо ми згасимо європейську частину Росії нашими далекими засобами ураження, то тоді їм уже не буде куди бити. Вони зрозуміють, що душитимемо далі, тому можуть, так би мовити, заспокоїтися.
А як думаєте ви, навіщо рашисти запускають дрони 24/7? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал та тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.